Пастор показав, що пророки, апостоли, Ісус, Дух Святий, Отець і пастор, взагалі всі вони проповідують істину про те, що буде кінець світу, про те, що буде тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі, про печатки апокаліпсису, про те, що треба покаятися, треба, ну, навернутися до Бога, щось змінити, виправляти свої гріхи, щоб не пропустити дійсно, ну, той час і, ну, і бути спасенним. І готуватися потрібно уже до зустрічі з Богом, бо тому що навіть, ну, не тільки те, що буде апокаліпсис, а у кожного з нас навіть може бути свій кінець. От, кожному доведеться стикнутися з вічністю, і неважливо, скільки ми тут прожили на землі, важливо, чи виконали призначення від Бога. Тому потрібно вивчати Біблію в живій церкві.